Уявіть, що до появи одноразових шприців у медицині використовували багаторазові металеві та скляні шприці. І це було зовсім нещодавно. Це справді шокує. Вони були стандартом у світі аж до середини вісімдесятих років двадцятого століття, а в деяких країнах навіть до початку дев'яностих. Шприци виготовляли зі скла, а голки – з металу. Після кожного використання їх промивали водою, кип'ятили або обробляли спиртом. Але, як ми вже знаємо тепер, цього виявлялось недостатньо для повного знезараження. Така стерилізація не знищувала віруси, які передаються через кров, особливо стійкі збудники, як вірус гепатиту Б та гепатиту С. Навіть мікроскопічні залишки крові всередині голки чи поршня були достатніми, щоб заразити наступного пацієнта. І ось ми плавно підійшли до героя нашого відео – вірус гепатиту С. Це була тиха, але смертельна хвороба, яка роками нищила печінку, і більшість навіть не здогадувались про свою інфекцію. Перші згадки про гепатит С сягають сімдесятих років двадцятого століття. У той час лікарі помічали, що після переливання крові в деяких пацієнтів розвивався гепатит, який не належав ні до гепатиту А, ні до гепатиту Б. Його умовно назвали гепатит не А і не Б. Сам вірус гепатиту С виявили лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, але зараження відбувалося десятиліттями до цього. Як ви вже зрозуміли, у ті часи не було адекватної стерилізації медичного інструментарію. Одна невидима оку частка крові, і вірус переходив до наступної людини. Саме тому гепатит С став тихим або лагідним убивцею, передавався легко, а симптоми не проявлялись роками. За оцінками ВООЗ, близько сімдесяти мільйонів людей у світі інфіковані гепатитом С. Навіть зараз щороку сотні тисяч нових випадків, і кожен третій навіть не підозрює, що є носієм. Переливання крові є основним ризик-фактором, але не треба забувати і про стоматологію, а також про нігтьовий сервіс. А ну і звичайно барбершопи. Вірус має шість основних генотипів, тому лікування було складним. Вірус вражав клітини печінки, гепатоцити, поступово їх руйнуючи. Через роки – фіброз, цироз, печінкова недостатність, рак печінки. Дехто мав щастя, приблизно чверть людей могли спонтанно одужати без лікування, але решта переходила в хронічну форму, яка тихо вбивала зсередини. У двотисячних гепатит С лікували інтерферонами, але це була тяжка терапія. Ефективність лікування ледве сягала сорока відсотків, тяжкі побочні дії терапії, страшна біль у м'язах та озноб. Тривалість лікування сягала до одного року. Потім, в дві тисячі чотирнадцятому всі змінилось назавжди. Компанія Gilead Sciences створила препарат Sofosbuvir, який став революційним. Це справжня революція. Проста схема прийому. По один таблетці щодня і всього за три місяці гепатит С виліковано повністю. Нові схеми терапії дали результат. дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів виліковуються. Gilead перетворила гепатит С з хронічної смертельної хвороби на повністю виліковну інфекцію. Сьогодні ми можемо говорити про повне одужання. Те, що колись здавалося вироком, стало лише розділом в історії медицини. Лайкни це відео та підпишись на Likar U A. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.